Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС СЕЙМ організаційною системою для свого життя. Сьогодні практичне заняття вправа сім розділу «Підсвідомість». Тема «Підсвідомість. Як було і як буде у ваших відносинах в оточеннях батьки, колеги, сім'я, керівники, підлеглі, діти, правителі, держава, релігія, традиції. Ми зробимо вступне слово, потім виведемо на екран форми для заповнення. Ви відповіді на питання або впишіть собі в блокнот, або в органайзер в смартфоні, або наберіть форму самі, чи замовте у нас набрану форму в електронному вигляді і впишіть туди свої відповіді. Як замовити форму, описано під відео. Форм на екрані буде вісім, кожна буде по двадцять секунд. Ви можете зупинити перегляд відео настільки, стільки вам потрібно для надання відповіді. А далі продовжите перегляд. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео і, а вже ж, залиште під ним свій коментар. Тоді відео набере більше переглядів і більше ваших знайомих стануть свідоміше і відповідальніше. А значить, обіцяне вам буде краще виконуватися і будемо щасливіше жити. Тепер про суть справи. Для початку рекомендуємо вам переглянути уроки чотирнадцять п'ятнадцять розділу «Підсвідомість», в яких сформовані приклади маніпуляцій і приклади рішень для подальших правильних комунікацій. Посилання внизу під відео. Розпочнемо робити практичну вправу. Що говорять, дають і вимагають від мене в оточенні батьків? Яка користь для мене, яка шкода для мене і рішення, що я змінюю і як? Що говорять, дають і вимагають від мене в оточенні соціумі, суспільстві близьких, мікрооточеннях від двох чоловік, колег, сім'ї? Яка користь для мене, яка шкода для мене? І рішення, що я змінюю і як? Що говорять і дають і вимагають від мене в оточенні керівників? Яка користь для мене, яка шкода для мене і рішення, що я змінюю і як? Що говорять, дають і вимагають від мене в оточенні підлеглих і дітей? Яка користь для мене, яка шкода для мене і рішення, що я змінюю і як?
Що говорять, дають і вимагають від мене в оточенні правителі, мається на увазі керівники держави чи корпорацій, яка користь для мене, яка шкода для мене і рішення, що я змінюю і як. Що говорять і дають та вимагають від мене в оточенні системи, держава, мається на увазі закони, яка користь для мене, яка шкода для мене і рішення, що я змінюю і як. Що говорять і дають та вимагають від мене в оточенні система церква. Мається на увазі, як на мене впливає релігія, яка користь для мене, яка шкода для мене і рішення, що я змінюю і як. Що говорять і дають та вимагають від мене в оточенні традицій, мається на увазі вимоги суспільства з дотримання традицій, що роками сформувалися. Не закони, а традиції. Яка користь для мене, яка шкода для мене і рішення, що я змінюю і як. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Разом зробимо наше оточення вольових і впевнених людей і будемо жити в відповідальному суспільстві. Виконайте п'ятнадцять вправ з теми підсвідомість, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу «Підсвідомість практикум», та ставайте свідоміше і впевненіше. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео. А ми для вас підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео ми будемо робити практику мовлення. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.